Доброго ранку, дня.
Добрий день вообще.
У мене формат розмови, я розказую людям про їх майбутнє, але якщо люди мені не вірять, я їм розказую про їх минуле і сучасне. Якщо вам цікаво такий формат розмови, можемо продовжити. Якщо ні, я пішов далі. Цікаво?
Да.
Да.
Так, давайте тоді робимо так. Для того, щоб ви мені повірили. Ну, взагалі я можу розказати багато чого про людину, але так, щоб в короткий проміжок часу, щоб ви мені повірили, давайте я вам розкажу про ваші стосунки із якимось там чоловіком. Хлопець, чоловік, батько.
Батько.
Добре. Давайте так. Ви мені кажете дату народження батька, свою дату народження, і я вам розказую. Потім, після того, як я вам розказав, ви мені кажете, чи співпало, чи не співпало. Добре?
Дивіться, давайте моє спочатку.
Ні, давайте чоловічу спочатку. У мене тут просто програма така, і треба спочатку чоловічу інформацію.
1987.
Число, місяць.
Число 14, а місяць який, почекай? Липень.
Липень — це літо?
Це сьомий.
Сьомий, да.
Так, 87-й, да?
Так.
Так, 14.07, 87. Так. Чекайте трошки. І давайте жіночу інформацію якусь. Число, місяць, число, місяць, рік народження.
Це про мене.
Будь-кого, неважливо. Можете маму.
2008 рік.
І ще раз не чую.
2008 рік. Яке воно? 11.06, почекайте, 11 місяць і 06 число.
2002?
Восьмий.
А. Просто мені треба записувати число, місяць, рік. Так. Є. Так, 87 та 2008 рік.
Так.
Чекайте трошки. Так.
Добре.
87 рік. Це людина, яка любить поговорити. Дуже багато любить поговорити, її взагалі не переслухаєш. Вона може говорити, говорити, говорити. Дуже цілеспрямована людина із задатками лідера. Вам дуже комфортно спілкуватись з цією людиною.
Потім, як бізнес-партнери, ви бізнес-партнери у житті. Ну, починаючи від прибирання помешкання і закінчуючи більш якимось важливими справами, вирішити якусь задачу, питання якесь. У вас, зараз чекайте. Чекайте, чекайте. У вас дуже погано. Вам важко щось разом зробити. Тут взагалі 30% у вас цей параметр. Зараз, зараз, зараз. І бачення проблеми, бачення ситуації вашої пари. Зрозуміло для вас цей набір слів? Якщо ні, я зараз поясню.
Я поняла, я поняла все.
Ну, ви, наприклад, бачите яблуко, а інша людина каже, що це морква чи помідор. Бачення проблеми у вас 75% чітко. Це добре, це гарно. Єдине, що у вас погано, це вам важко щось разом зробити, як бізнес-партнерам. От.
Ну, типа,
Але, ну, якщо батько, то начебто непогано. Начебто непогано. Ну так. Це я вам розказав тільки по трьом параметрам. Взагалі 7 параметрів. Скажіть, будь ласка, чи співпало, чи не співпало?
да, співпало.
Дякую. Зараз. Якщо вам цікаво, ось мій Instargam, можете зайти туди, подивитись. Якщо будуть питання якісь, можете задати. Я багато чого про людину можу сказати, і, ну, не тільки про людину. Скажіть, будь ласка, ще останнє запитання. Чи можу я оце відео, що я записував з екрану, викласти в свій Instargam чи ні? Даєте ви мені дозвіл?
Да, можна.
Дякую. Дуже вам дякую. Гарного вам дня, слава Україні. Якщо у вас питання якісь, запитуйте в Instargam.
Слава.
Да, гарного дня.